Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «ВЧАСНО». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Бійці 128-ї бригади та інші закарпатські військові отримали грамоти та подарункові годинники від Ужгородського військового комісара та міського голови. Нагороди отримали кілька десятків бійців, що лише минулого місяця повернулися із зони проведення АТО. Крім того, для воїнів влаштували концерт та пообіцяли і надалі опікуватися їхніми родинами та соціальним захистом самих військовослужбовців.
Сьогодні були нагороджені військовослужбовці служби за контрактом. Це є солдати, сержанти, офіцери, які виконували завдання у зоні антитерористичної операції. Тиждень назад я розпорядився, щоб командир частини підготував списки на моє ім'я військовослужбовців, яких потрібно заохотити, які відлічилися під час виконання завдань у зоні антитерористичної операції, тобі ж відлічилися у веденні бойових дій.
Падіння гривні, зростання цін та незмінність розміру заробітної плати і соціальних виплат змушує ужгородців економити. Деякі продукти харчування, акцизні товари, проїзд в маршрутках – це не повний список того, від чого доводиться відмовлятися. Як і на чому заощаджують ужгородці, дізнавалась Юлія Маркулич.
Брендовий одяг, авто та купівля житла – те, про що більшість ужгородців зараз лише мріють. Через складну економічну ситуацію в державі багатьом доводиться затягувати паски. Продавці на одному з ринків міста кажуть, ціни на продукти значно зросли. І це прямо впливає на кількість покупців і покупок.
А якби у людей було більше грошей, то вони б більше брали. Ну то 300 грам беруть, ну беруть що? Сира беруть трошки, ковбаси беруть трошки. Таке, всяке, ну. Таке, що більш ходове, що ходове, масла, сирчика, що м'яса мало, бекончика, більше м'яса під кінець тижня, тому що мало на вихідні собі дозволять. Так не кожен дозволить собі дороге м'ясо, ковбаси лучше.
Зростання ціни на ліки має своє обґрунтування і так само базується на нестабільній гривні та іноземному виробництві. Свої рецепти заощаджень мають закарпатські провізори.
Перше, це те, що запитайте в аптеці про картку клієнта і як її отримати. Слідкуйте за сезонними пропозиціями. Крім того, якщо у вас немає фінансів купувати дорогі ліки, особливо іноземного виробництва, свого лікаря проконсультуйтеся про аналоги з такою ж діючою речовиною, але українського виробництва.
Щоб протягти від зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії, закарпатці шукають власні рецепти виживання.
Не экономим. На проїздові.
На якихось бананах, фруктах.
Відпочинку, на ну, що необхідне таке, купуємо, що таке, з чого можемо обійтися, стараємося.
На горілці,
<laughs> на горілці, на сигаретах.
І так, такий собі раціон вдома робимо, щоб вижити, прожити, відчувати себе людиною, хоча це дуже важко в наш час.
Попри депресивні настрої, оптимісти радять не втрачати почуття гумору. Відмовившись від дорогого алкоголю і цигарок, пересівши на велосипеди та обравши піші прогулянки, ми з бажанням чи без, але автоматично обираємо здоровий спосіб життя.
З гуманітарною місією Угорської екуменічної служби до Закарпаття приїхала посол доброї волі Аніко Леваї. Допомога на 10 мільйонів форинтів призначена для пенсіонерів Берегівщини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Продуктові пакунки отримали близько 600 людей похилого віку. Ще 250 передадуть через соціальних працівників. До збору коштів долучилися благодійники з усієї Угорщини. Аніко Леваї наголосила, гуманітарна місія буде здійснюватись на Закарпатті і надалі.
Угорська екуменічна служба розпочала програму по наданню допомоги одиноким мешканцям похилого віку міста Берегова і Берегівського району. 50 пенсіонерів отримали пакунки з продуктами харчування в Закарпатському центрі розвитку та консультацій. На обліку в центрі перебуває більше 300 таких громадян. Інші берегівчани, які потребують допомогу, отримують її через соціальних працівників. У пані Галини таких підопічних дев'ятеро.
Всі люди похилого віку і всі одинокі, які не мали ніколи дітей або не мають дітей. Хоч як, ну треба допомагати, тому що зараз прожити лише на одну пенсію, якщо немає ні дітей, ні родичів, які не можуть допомагати. Так що завжди потрібна допомога.
Бюджет програми гуманітарної допомоги – 10 мільйонів форінтів. Кошти збирали шляхом пожертвувань угорських громадян. Аби перерахувати гроші, благодійники телефонували за спеціальним номером і таким чином жертвували 250 форінтів, або ж перераховували кошти на рахунок проекту.
Nem csak rutinos területén, hanem itt a országjárásban, vagy Kárpátalján is, amikor kiválasztunk egy-egy célcsoportot, azt, hogy ez valaki kifejezetten egyedül van és soha mindig a helyi szociális
Коли ми вибираємо певну групу людей, певну групу громадян, яким збираємось допомагати, то завжди контактуємо з місцевими органами соціальної служби та державними органами, аби допомогу отримувала дійсно людина, яка її повинна отримувати. Надання гуманітарної допомоги не залежить від національності та віросповідання.
У березні 2015 року в Україні також розпочалась масштабна програма Угорської екуменічної служби з надання гуманітарної допомоги внутрішнім переселенцям зі сходу України. Програма діє в 9 регіонах країни і охоплює майже 7 тисяч внутрішніх переселенців. Бюджет – 100 мільйонів форінтів. Отримують гуманітарну допомогу і переселенці, які перебувають на Закарпатті.
Переселенці Закарпаття тепер у березні отримають теж, це 100 сімей.
Значить, 100 сімей отримають продуктові пакети, отримають пакети з гігієною. І там, де є родини, в яких виховуються діти, яким менше 2 років, вони отримають спеціальний дитячий такий пакет. Це є підгузники, це є дитяча присипка, це, значить, всі речі, які потрібні по догляду за дитиною, які менше 2 років.
Вартість одного продуктового пакету, який отримують переселенці, близько $50. Гуманітарну допомогу вже отримали переселенці в Херсоні, Харкові та Запоріжжі.
Ліки стануть доступні та дешевші, а медичні заклади зможуть закуповувати необхідні препарати за спрощеними схемами. Кабінет міністрів України прийняв постанову, що спрощує реєстрацію переліку медичних препаратів, серед яких ліки для боротьби з ВІЛ-інфекцією та туберкульозом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За словами міністра, буде ліквідовано п'ятирічну перереєстрацію лікарських препаратів, зареєстрованих в країнах Євросоюзу, Австралії та США. Він також зазначив, що у МОЗ вирішили відійти від цінорегулювання. З 1 квітня вступають у силу зміни до пенсійної системи. Одне з головних нововведень – відрахування з працюючих пенсіонерів. 15% від пенсії – така ціна за те, що пенсіонер отримує додаткову заробітну плату. Норма закону не стосується інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни, учасників бойових дій, учасників АТО, членів сімей військовослужбовців. При цьому пенсійні виплати не можуть бути менші, ніж 1400 гривень. Якщо ж людина звільняється з роботи, то починає отримувати пенсію у повному обсязі. Ця норма тимчасова і буде діяти до 1 січня 2016 року.
Ужгородка Тамара Гурзан вже 8 років перебуває на пенсії. Незважаючи на це, жінка продовжує працювати. Цей додатковий заробіток дає їй змогу фінансово підтримувати рідних.
Ну, кожен не буде говорити свою конкретну суму, бо для чого? Для чого? Ну, у мене, наприклад, внучка вчиться, мусить платити за внучку. Це мене стимулює, що я мушу працювати все-таки, якщо щось і знімуть, то ще трошки більше зароблю.
Або пенсія, або робота – такий вибір постав перед працівниками спеціальних посад. Зокрема, це стосується державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів та журналістів.
Законів спецпенсій. Що мається на увазі? Пенсіонери, які працюють на посадах 400 законів, тобто, я знову перелічу, державна служба, місцеве самоврядування, журналісти, депутати, митники, судді і так далі, з 1 квітня мають право вибору: або заробітна плата, або пенсія. Хто залишається працювати на посадах, тим у квітні вже пенсія виплачуватися не буде. Хто забажає звільнятися, значить він повинен звільнитися не пізніше 31 березня.
В Україні пенсіонерами є майже 13 мільйонів громадян, це третина всього населення. Тож питання пенсійної реформи викликало неабиякий резонанс в суспільстві. Люди почали частіше звертатись в органи пенсійного фонду, щоб отримати роз'яснення стосовно змін.
Озвученням цього закону як такого ажіотажу немає. Багато людей підходить у виді консультації, хоче знати, у виді перерахунку, тобто перехід із державної служби на пенсію по віку або звичайну пенсію. Ну, люди середнього віку, звичайні громадяни, пересічні громадяни, вони підходять, питаються, що їх чекає.
Загалом в краї близько 50 тисяч працюючих пенсіонерів. З них 15% вже в квітні отримують зменшену пенсію. Тамара Гурзан серед них. Попри це, жінка продовжить працювати.
Закарпатська міліція викрила та затримала бандитів, що скоювали напади на житло літніх людей на Хустщині. З початку року в районі сталося півдесятка зухвалих розбійних нападів на самотніх пенсіонерів. Бандити у масках вночі вривалися в будинки, били господарів і забирали гроші та золото. Навмисно вибирали людей похилого віку, вивчали шляхи проникнення в будинок і відходу. Особливу увагу звертали на те, якими купюрами розраховується за товар бабця чи дідусь. Якщо купюри новенькі й крупні, значить людина має заощадження. За нетривалий час від зловмисників постраждали пенсіонери у селах Вільшани, Березово, Криве та Монастирець Хустського району.
Всі ці злочинці – мешканці інших областей, гастролери, які на даний час проживали у Закарпатті. Частина з них судима, один судимий за убивство відбув строк покарання 10 років. На даний час ці особи арештовані судом, їм оголошено підозру, речові докази із 5 розбійних нападів вилучені. Перевіряються ці особи на вчинення аналогічних злочинів та інших злочинів як на території Закарпатської області, так і по території всієї нашої держави.
Закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією, і далі здійснюватимуть пересічки кожні 5-10 днів. Під час засідання Комітету з питань податкової та митної політики депутати Верховної Ради України зірвали прийняття рішення щодо законопроекту про збільшення строків транзитних перевезень для автомобільного транспорту. Даний законопроект передбачає легалізацію масового користування жителів прикордонних територій України автомобілів з ЄС без дорогого розмитнення в Україні.
Для цього власники авто з іноземними номерами змушені що 5-10 днів перетинати державний кордон. Це ускладнює роботу на пунктах пропуску та створює поле для корупції. Законопроект передбачав збільшення строку безмитного транзиту з 50 днів до 30. Актори театру серед глядачів. Саме такий подарунок влаштують для акторів лялькового театру в Ужгороді 22 березня. Адже в ці дні увесь світ відзначає Міжнародний день лялькаря. Керівництво вперше посадить акторів у глядацькі крісла. Захід відбудеться о 15 годині. Об 11 та о 13:00 лялькарів знову побачать на сцені. Вони покажуть виставу «Лялькова забава. Прадавня справа», яка розповість, яким був театр у часи наших прадідів та прабабусь. Крім того, у фоє театру до свята влаштують виставку театральної ляльки.
У нас будуть традиційно дві вистави об 11 і о 13 годині. Що буде потім? Ну, буде нагородження грамот перед другою виставою, тому що актори працювали, ну і не тільки актори, і працівники нашого театру. Хотілося б, щоб для них теж було свято, і тому вирішили, що в цьому році актори будуть сидіти в залі і дивитися. Ми їм приготували сюрприз. Сюрприз цей приготували студенти нашого коледжу і наші студійці, маленькі діти, які ходять до нас на студію.
Сьогодні відбулось повне сонячне затемнення, яке змогли побачити жителі деяких населених пунктів України. Це найбільше затемнення за останні 16 років. Максимальна тривалість повної фази затемнення – 2 хвилини 47 секунд. В Україні першими сонячне затемнення побачили мешканці Львова об 11 годині 58 хвилин. Дивитися на сонце без захисних окулярів до, після або під час сонячного затемнення не можна. Це може призвести до пошкодження сітківки ока. Наступне повне сонячне затемнення відбудеться 9 березня 2016 року. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже у вечірньому випуску о 19-й. Гарного вам дня і бережіть себе.